Дощ почався півтретьої ночі. Зараз вже дев'ять, а він все йде. Да. Опаньки. Кава. Сьогодні якась кава виходить набагато смачніша, ніж раніше. Я не знаю, в чому тут секрет. Єдине, що помінялося, це те, що я вместо коричневого цукру цей раз взяв білий. Бо я дуже довго їв коричневий. Просто тут вони стоять одинаково. А в Перу коричневий був дешевле. Отаке. Щось воно затухає, треба роздути. Отже ж, сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я все ще в Еквадорі. Приблизно сімдесят п'ять кілометрів від екватора. сімдесят, мабуть, уже. сімдесят. А, сьогодні я туди не доїду, мабуть. А може, доїду і заночую на екваторі, но це не обов'язково. Бо тут дуже сложний рельєф поки що. А, до цього був, був ще хуже, але я в основному їхав вниз вчора. Вчора я їхав вниз. Поэтому я вчора перебільшив той маршрут, що я планував. А, але сьогодні буде туди-сюди, вверх і вниз. І поэтому буде важко. Побачимо. Я нікуди не спішу. Зараз вже нема нікуди спішити, бо я йду з опереженням графіка. Быстрее, чем я планував. Ну, то есть, мені не треба вертатися в Європу раніше, ніж кінець червня або початок липня. Отак от. А до фініша мені тут їхати осталось, ну, днів двадцять, гуляючи. Отак от. Отака еквілібристика. Коли вже все заготовка закончилась, там лежить жарок гарячий, я зверху накладаю всі ці дрова, свіжозаготовлені, і досушую їх. І потім оце упакую в пакетик, заберу з собою. Бо я чувствую, що сухих дров важко буде знайти. А так нормально. Цими дровами можна палити. Плюс ще старий пакетик остався. Це буде хороший запас. І нові дрова трошки теж підсушувати. І так у мене завжди буде свіжий запас дров сухих. Вони коли сухі, вони не важкі. Зато це дуже класно. Всегда є дрова, можна палити скільки хочеш, готовить, що хочеш. Це не то, що газ. На газу такого не наготовиш, бо тоді не напасешся балонів. Ну, кстати, про готовку я ж не розказав. Мої кості з остатками м'яса лежали в пакетиках запаковані. От, я боявся, що вони іспортились. Відкрив нормально, ніякого запаха постороннього. Тому що при таких температурах воно не, не портиться. От. Поэтому <laughs> пришлось подождать, пока цей дирчик проїде, бо страшне. От. Що я там казав? А, коротше, дивіться. Я взяв кружку, ну, тієї посудки в мене немає, а я в кружку кинув жиру.
Накришив банана туди, піджарив його. Потім кинув курку, теж трошки помішав, піджарив. Потім додав томату. Потім це все залив водою, сольки додав, і воно собі булькало полчаса. Получилась така вкуснятина, це просто невозможно передати. Тепер буду знати, що курка з жареним бананом — це просто шедевр. Та взагалі любе м'ясо. Можна купляти м'ясо і банани. От, зелених бананів по дороге можна завжди знайти. От спілих, да, тяжело. А зелені попадаються постоянно. Вот тут уже пошла знов територія бананов, хотя тут їх небагато, но есть. Може, то машини возять і гублять. Яка різниця? Главное, що зелений банан в такому блюді дуже хороший. Отаке. Я вчора надибав якийсь апельсин. Будемо пробувати, може, вкусний. От з цього сира я балдію. От якщо подивитися, яка його консистенція. Це ніяка не рікота, звісно. Це вурда, прям настояща вурда. От більше всього похоже на вурду. І вкус такий. М-м, вурда, правда, трошки солодша. М, Ну і це класно. Воно жирненьке, то, що нужно. І при этом його ціна <laughs> вообще получается три, три двадцять за кілограм. Ж можете собі представити, сколько це в гривнях вийде? Примерно сто п'ятдесят гривень, даже менше. Не знаю. Можна посчитать. Вот таке. Така красота. Вот это сыр уникальный. Кстати, такая же рикотта продается и в других магазинах, но там вона щось набагато дороже. А тут дешеве. В туті. Це жир. Блін, <laughs> жир, на якому я готовлю, жарю. Ось я прочитав тут пальмова олія. Ну і там такі добавочки ще до неї додаються. От я так і не поняв, пальмова олія, вона тверда или все-таки вона жидка изначально? Отаке. В общем, отакий жирок. Непоганий. Мені нравится. Собственно, як употреблять это цитрусовые. Разрезаешь поперек и выгрызаешь оттуда именно сок. Высмоктаешь. То есть, а мякоть остается. <laughs> Забираешь сам сок. Самая вкуснятина, остальное нафиг надо. Вот так вот. Це ж я купив этот самый арахисовую пасту. Давно не купляв. І, кстати, тут вона зовсім отличается от предыдущих. Тоже такий особливий вкус. Не такий, як в других. Пробував змішуватися з згущенкою. Получается тоже наркотик классный. Це ось поки йде дощ, я решил поэкспериментировать. Из алюминиевой проволоки сделал вот такую вот штучку на мою печку. И пробую, як вона это. По идее, должно работать. Алюминий, конечно, скорее всего, не витримає. Він при нагріванні зм- розм'якне і зложиться. Ну, попробовать можно. А потом то же самое делать из стальной проволочки, примерно такой же толщины.
От. Только без, без обычных плоскогубців тяжело. Цей ключик, він не може повністю замінити плоскогубці, хоча, в общем-то, проволоку гнуть можна їми. <laughs> Він прикольний, конечно. Хоча й важкуватий. Я подивився, що можна було взяти менший. Мені б його хватило, мені не треба було такі великі брати. Погода кошмарна. Я так понял, что дождь не закончится. Я уже и ролик поменял. <laughs> Работает отлично. Осталось только сгребти тент, сложить и все. И руляем. Бо все уже. Яка тут цікава рослинність. Особливо оці пальми, вони такі полосатенькі стовбури в них. Так я так поняв, що опять запотіло. А оце супер дерево, так вообще капець. Да, опять запотів об'єктив, капець вообще. Ну що ж таке, я только хотів заснять красиві кадри. Безобразие. Хоча як сюди знімаю, нормально. А як уверх кудись, так починає щось, це бліки якісь. Вот так вот. Ну и хрен с ним. Все, будем вирушать уже отсюда. Тут участок дороги тоже його змило. І тепер, якщо його заасфальтирують, так получится тоже ямка такая нестандартная. І я дивлюсь, що дорога везде така, наверное, багато де таке робили вже. А я знайшов ось жидкость інтересну. От. Перевів, оказалось, що це тормозна жидкость. Я собі перелив бутилочку. Думаю, що її можна промивати цеп. <laughs> От. Або. А я не пам'ятаю, що там в составі в неї должно бути. В общем, не важно. Судя по всьому, це наша дорога так завернула зигзагом таким. Як красиво виглядає, гори покриті хмарками, а там невеличке прояснення на небі. От. Я думаю, що вже сьогодні сильного дождя не буде до вечора, а от вечором може знов початися. Я ночував теж на зигзагу. А от там внизу в долині, скоріше всього, дорога, по якій я їхав спочатку, тепер я піднявся майже наверх хребта. А я ночував на висоті тисяча шістсот з лишнім, там що то піднятися треба на тисячу дев'ятсот, потім вже йде трошки вниз і туди-сюди. Буде дуже горбато. До екватора у мене там набор висоти більше двох тисяч виходить. Ох, ніфіга себе, вітамінки. Прям в упаковке хтось загубив. Класний, блин. Вроді кудись доїхав, якась вершина, далі вниз дорога йде. Може, це вже є вершина, може, ні. Тут якась розпальцовка, зупиночка, отдохну. О, там рабочие чистять обочину. Во время не мог понять, що значить слово трабахе, а тепер догадався. <laughs> Трабахе — это работа или рабочий, щось таке. Работа. Трабахе — это работа. А трабаханде — это, возможно, рабочие или щось таке.
Отакої. А ще в мене насос погано став працювати. От, я пробував масло капнути, не допомагає. Обычно допомагає хорошо солідол. Солідолом, якщо поршень змазать. Але я думаю, де ж я знайду солідол на дорозі? Потім думав, думав, мені дошло. У мене ж є пальмова олія. <laughs> Чим хуже. Змажу. Сьогодні попробую. Вечором или завтра утром. І перевірю. Отакое. Фу, трошки спочинемо і будемо їхати вниз. Було жарковато. Я думав, що буде холодно, дві шкурки одів. Зато як буду їхати вниз, воно мені поможе, бо вітерцем буде обдувати. Да, то була вершинка. Причому вона прямо по вершині хребта проходить. О, навіть не углублялися. Та хто буде тут углублятися? Ця дорога така, по ній машин мало їздить. Вон дивіться, як красиво, хмарки окутують гори. Але повітря стало прозрачне, тумана нема. Судя по всьому, циклон пішов. Но вечором може знов вернутися. Бо там он туманить спереду. От. Ну тут така красота, такі пейзажі рідко бувають. Дуже гарно. Оце, мабуть, тільки на екваторі так і буває. Такий вид. Більше ніде таких пейзажів не буде. Кой, я спочатку не поняв, а тепер починаю понимать. Похоже, то вулкан. Бо там такий йде, наче грибок. Прям наче от дійсно вулкан. Може і правда? Га? Так виглядає прикольно. Отут ще круче виглядає. Зараз поки туман не накрив. Виглядає, наче выброс був. Ой, новий выброс пішов, по-моєму. Да. То вулкан. Вон маленький грибочок знову піднімається. Зараз туман накриє все. Ох. Це ж надо. Яке все нереальне. Я в казці в якійсь. Вон уже видно, як второй выброс теж піднявся вгору. А непонятно, до цього, мабуть, не було. Це у них якраз почались выбросы. От. Гляньте, який динозаврик повзе. Кстати, тут бувають даже отруйні. Но це вроде не вона. Ну, похоже. Ось яка вона. От мій мізинець, дивіться. О. А внизу річка гудить. А там прояснення. А тут аватар. Дивіться, тут навіть на картинки намалювали цей вулкан. Це тут, я так поняв, школа, це і стадіончик. О, у них школи інтересно устроєні.
<laughs> От. Фу, дуже крутий був спуск, дуже опасний, з такими крутими поворотами. От. І за кожним крутим поворотом неизвестно що. Ой. Так, а оце непонятно, це теж школа тут, баскетбол. От. Но сьогодні було не так страшно. Бо по сухому тормоза работают лучше, поэтому я майже не тормозив, бо знав, що можна затормозити быстро, если надо. Вот. А на крутих поворотах, кстати, ну, коли машин мало, от як сейчас, то можна виїжджати ближче до центру, щоб був лучший обзор. Потому що коли їдеш по краю, ти не бачиш вообще нічого, що за поворотом робиться. А там може бути все, що завгодно. От. Ну, таке от. Ну, нормально спустилися. Тепер резко, за- після спуска резко підйом. І опять з поворотами. І бачите, на поворотах всегда уклон самый хуже. Вот, як Албанія. Но в Албанії ще й асфальт хуже. <laughs> Там вообще страшно. А бувають моменти, ровные участки, можна трошки успокоиться, заснять. Вот. Но американские горки тут хорошие, я же говорю. По сухому не так страшно. Классно. Ого. Сейчас опять начнется, да? Воно вже знак нарисовали, змейка. Сейчас ще й машина мене обгонить. Сейчас начнеться опять. Уже, це вже третій заход буде. Дуже сильно ми будемо спускатися вниз, я бачу. А, все, починаємо розганятися. Їду, думаю, що воно таке? Я так поняв, це тарзанка. По ній, мабуть, грузи якісь перетягують. І тут ще одна новіша. От. А може, і люди катаються. Ну, я так поняв, що в одну сторону ти можеш з'їхати, а в другу вже нет. По ідеї, вони повинні бути дві на різних уровнях. Ця йде туди вниз, а та туди-сюди вниз. <laughs> М, Или как-то так. Річка. Спустились в самий низ. Тільки що була самая жесть. Це, мабуть, самий крутий спуск, який тільки можливо бути. Ух, у мене до сих пор ноги і руки трусяться. А ще на самій середині у мене звело. Три пальця оцих звело, так я їх розжати не мог. От. Ну це ще не самий капець. Самий прикол був внизу. Я починаю крутити, а не можу. Все, трещотка внезапно, короче, это. Я вже й стукав, і що ж хоч робив. Рішив попробувати крайній метод, налив туди трошки масла. Но вроде не это, не помагає. По-моєму, капець.
В общем, через два кілометри буде якась хацапетовка. Можна попитати щастя там. Правда, вже чотири часа, не знаю. Ну, в любом случае, если что, десь там заночую. Я, получается, пішки туди за полчаса дойду. Тут якась забігаловка, але вона закрита, щось нікого немає. Зато собаки нападають, блін. Піду, а що робити? М. Не знаю, чи там чимось поможуть, ну, по крайней мере, буду тоді там ловити попутку. Щоб їхати до города, де є майстерня. Прикол, ближайший город е, через шістдесят п'ять кілометрів, він знаходиться вже за екватором. Ну, якщо я туди доїду чимсь і буду ремонтуватися, придеться трошки вернутися, щоб зафіксувати себе на екваторі. Ну, то ерунда. Зараз саме головне, як порішати цей вопрос. В общем, пойду до цього села, не буду терять времени, а там разберемся. Короче, попробовал набрать води з краника, а вона грязна. Так що в любом случае йдемо далі до цієї хацапетовки. Там такі красиві птички з жовтими хвостами. А ну, покажіться. Ну, карти набрехали, тут нема ніякого села, тут електростанція. І тут, соответственно, до неї якесь теж підприємство. Ну, короче, це я поняв. <laughs> Це не то совсем. Нема тут ніякого села. Де тут село? Нема. Короче, время. Отам, може, хтось живе, ну, то таке. Сейчас подумаємо. Остається тільки варіант е, десь возле струмочка шукати воду е, і ночувати. Тільки отойти то- отсюда трошки подалі. І все. А завтра вже ловить попутку, знайти удобне місце. Ось тут струмок дуже гарний, набрав води. Вона на вигляд майже кристальна. <laughs> А там з крана бігла якась муть непонятна. От, ну я все одно її буду кип'ятити, звісно же. У мене чистої питної води трохи є, пару літрів, нормально, прорвемося. Десь треба пройти і знайти хороше місце для ночовки тепер. От. Тут такі цікаві місця. Ось є плоске місце хороше, але тут домик якийсь, але нікого рядом немає. Можна було б, звісно, пройти далі, заховатися, але я, мабуть, не буду так робити. Я лучше пройду далі і знайду. Чувак, это самое, ми з ним почали розмовляти, я попитав, чи можна поставити під кришею палатку. Він мені каже: "Зараз я позвоню другу, він тебе за десять доларів відвезе в Ель-Чако". А я кажу: "Ель-Чако назад, мені лучше вперед, я лучше поймаю якусь машину, щоб везла мене вперед". А зараз він мене щось каже, це саме, типу, поведе до себе додому, я так і не поняв. Він каже, що не треба ночувати там, пішли до мене додому. Вообще я не поняв всі розклада. Будемо зараз розбиратися, що тут таке, що він мені предлагає. Короче, ми відвезли велик і сумку до нього додому, відкрутили колесо, і він, короче, каже, щоб це саме, хоче якогось друга попросити, щоб відвіз мене в Ель-Чако. Каже, що мастерська працює допоздна, там мені замінять тріщотку.
І от. І типа, короче, а що потім? Вернемось поздно ночью, і де я буду ночувати? Хоча бред такий, але ще ладно. Але то не важно, побачимо, що він тут порішає. Лучше б я до нього і не заговорив. В принципі, я так подумав, а що там это самое, даже если мене отвезут за деньги туда, не страшно. Главное, щоб порішали. Если поремонтирують, я змогу дальше їхати, то вже не важно. Главное, щоб мене відвезли туди і привезли назад. А то я таки не поняв, може, він мене хоче на автобус садити. То я на таке не соглашусь, де я там буду шукати майстерню і що потім робити. Я не можу понять, то ли вони говорять так неразборчиво, то ли Google так буксує. Він мені питався щось сказати на переводчик, ні хрена не. Это самое. Надо попросити, щоб він включив свій переводчик. Якось странно получается. Він все время комусь дзвонить. Я думав, що приїде хтось його знайомий, а він чогось питається ловити попутку. Зачем? Мені не треба попутка, тим більше назад. Вперед, я, та я зараз взагалі нікуди не хочу їхати. В общем, я його, йому таки об'яснив, що я сьогодні не хочу нікуди їхати. Він привів мене до себе, коротше, у нього така маленька коморка тут. Він там живе, а мене поселив отут. Каже, кроватка маленька, але я якось так ляжу. Думаю, нормально буде. Все-таки лучше, ніж у лісі. Росте жовтенький фрукт, ми тільки що його їли. Я спочатку подумав, що то маракуя, оказується, то якесь айо. У нього товста шкурка, а внутрі воно таке солодке, дуже м'яке і велика коричнева косточка. Ага. Він сміється з того, як я. А це він зараз їсти готовий. Е, Прикольно, що от этот цитрус, який кислий, несъедобний, вони з нього беруть листя і варять щось типу чая. Ага. Ті фрукти на губах і на руках, наче якась смола. О, в общем, пригоди у нас. Я так поняв, із того, що він говорив по телефону, вроде як рано-рано утром мене повезуть туди в майстерню. Там мені замінять трещотку, я приїду обратно, соберу велик і поїду далі. Вот так от розклад. Вроде як десять доларів це буде стоїть. Прикольно, що хатина в нього не герметична. Бо якось так інтересно, що я не бачу тут комаров вообще ніяких насекомых поблизості. Може, тут якась рослина їх відлякує? Или вообще непонятно, як вона працює. Хоча там возле моста, коли в мене зламалась трещотка, там на мене напали якісь мошки, ноги почали кусати. Бачите, тут получается, вот в такій хатині можна вполне себе жить, потому що клімат позволяє, природні условия позволяють. Тут всегда тепло.
Ya le indiqué esta, le digo, esta quiero, llévame.
Вот таке от. Ось тут у нього кухня на балконі.
La mano no has de tener, no has de tener este.
От. А оце основна комната, в якій він живе.
A ver.
А внизу там получается хозяйственное помещение.
Sí, o sea, lo que pasa es que dice que, que le ponga, ponga, esté poniendo una tarjeta.
Я так поняв, из-за того, що у них дуже волого, вони ніколи нижній етаж, як жилий, не использують. <laughs> Получится все не по такому плану, як я хотів, зато буде хороший контент.
Ya le dije, o sea, le indiqué así con señas nomás.
<laughs> Прикольно, да? Це типа його участок іде вдоль річки туди.
Hay que le deje, hay que le deje, no le venga mucho caso, pues cómo se, no se le puede, no se le entiende, no se le entiende cómo es este castellano, no sabe nada.
Ото банани у нього ростуть тут. А оце деревце тільки одне, я так поняв. От. Внизу і банани він е, теж зриває не- недозрівшими, веткою вішає внизу.
Es medio raro.
І вона там висить, і він обриває, їсть.
Pobre, pobre hombre.
Вон як виглядає річка.
Hay que, hay que vaya nomás, no.
Причому саме інтересне, що він живе удаленно від всього. Але е, і электричество теж непонятно, вроде бы теж автономне. Тому що я не бачу проводов. А, ні, а, ні, це шланг. Це шланг йде. Вода, кстати, безлімітна, постійно біжить там. <laughs> Да, проводов немає, значить, автономне. Короче, Google так тормознуто розпознає. Я даже вже лучше почав розуміти, що він говорить. В принципі, він сказав, що это... А ще хочете таку інтересну подробність? Ось туалет попитав, так ось він показав. Отуда ходиш, а оця вода все змиває. Получається, вона туди і кудись туди вниз. Самий низ туди кудись іде вона все. <laughs> Отаке. А ось шланг протягує, і вона біжить постійно.